Всім привіт, друзі! Ви на каналі ГІЛЬКО STYLE. В мене нова рубрика «Обома лівими». Я тут буду виробляти щось своїми руками і вам про це розказувати. Нещодавно я зайшов за дім, знайшов таку штуку. Це звичайний кусок квадратної труби десять на десять. Я поміркував, що з нього можна зробити турбопіч. Першим ділом я заліз в інтернет і почитав, скільки та турбопіч може коштувати. Від вісімсот гривень до півтора тисячі. Знаєте, я зрозумів, що десь в мене живе маленьке жабеня, і воно починає мене душити. Тому е, я сьогодні буду намагатися зробити таку піч своїми руками. Почав я дивитися в Ютубі, як же її там робити, креслення якісь в інтернеті. І там такий головняк, треба якусь решіточку, щоб туди зола не падала, щоб дрова залишалися тут, а попіл тут. Сьогодні я зроблю найпростішу турбопіч в своєму житті. Напевно, так і вашому. Ми розпочинаємо. Перед початком роботи обов'язково одягайте захисні окуляри і рукавиці, тому що будуть у вас руки чорні і некрасиві. Хоча деякі жінки люблять, коли чорні. Але це деякі. Тут, на жаль, вже приварена труба, і першим ділом треба її відрізати. Так, я відпиляв. Дивіться, чітких розмірів не буде, їх взагалі немає. Нам потрібно, коротше, зробити таку форму. Ви зараз побачите фотку. Я е, думаю так, що я зроблю нижнє піддувало, там, де буде повітря заходити, під сорок п'ять. Кут буде в мене. Е, зараз відріжу висоту. Чим вище труба, там, де полум'я, тим краще буде тяга. Тому вона і називається турбопіч. Але дуже високу теж робити не потрібно. До речі, розкажу вам один лайфхак. Зазвичай тут ж потрібен ключ, який відкручує диск відрізний. Але, як завжди, то цей круг десь валяється у когось і ви ніде не можете його знайти. Там його і місце. Я роблю як? Тисну на блок і відкручую руцями. Все. У вас відкручений диск. Буває таке, що дуже сильно прикипіло. Запускаємо болгарку і наприкінці обертів вже затискаємо блок. Затискаєте, вона двома пальцями відкручується. Можете написати в коментарі, чи безпечно це чи ні, чи взагалі наскільки воно там гарно затискає. Я вже так три роки щось роблю і ні разу нічого не було. Але ж правила безпеки то є правила безпеки.
Треба нам зробити таку річ, тримачі для кастрюлі. Так, тепер ми робимо ніжки для того, щоб ця вся фігня стояла. Зачищаємо, зварюємо, красимо і підпалюємо. Так. Ой. Як нова. Коли ми все відрізали, викидаємо все зайве. Тепер ми беремо зачисний круг і робимо так, щоб не було іржі. Я беру круг із зерном на шістдесят. Спробую зараз їм почистити від іржі все. Обов'язково не забувайте обробити края там, де ви різали. Вони дуже гострі і ви потім можете пошкодити самі себе. Починаємо зварювання елемента. Е, ти зараз не дивись на сварку, добре, оператор? Мені очі ще твої потрібні. До речі, ще можна сюди наварити таку кочергу, щоб було зручно виймати попіл та все інше. Але я би краще не тут би наварив би, а тут чи тут, бо тому що коли ви будете палити, ця штука, мабуть, можливо, буде нагріватися і татуїровочку можете собі зробити. Знаєте, чому кочерга тут не потрібна? Тому що ви так підійшли на забор, отак все витрусили. Заборчика струсили. Тепер е- треба зачистити усюди шви. І найголовніше – покраска. Це найулюбленіша частина праці.
Так, далі беремо ганчірку і треба знежирити поверхню перед тим, як наносити фарбу. Ну, ви ж розумієте, це все такі понти, тому що ви будете фарбувати. Ну, скільки там, півроку пройде, воно і ржа знову піде. Ну, такий круговорот, щоб було щось робити на дачі. Знову через півроку пошкурить, покрасить. Таке життя проходить. Так, це наш перший пробний запуск. Подивіться, як працює турбо. Не забувайте підписатися на мій канал YouTube і та мій Instagram. Він буде за посиланням знизу. Подивимось, за скільки закипить вода взагалі тут. Якщо я її прикрию, дивіться. Бачите? Вона все менше і менше. Як тільки я відкриваю, з'являється така турботяга. Коротше, найпростіша турбопічка. Відрізаєте е- три шматки труби, зварюєте їх, все, у вас готова турбопіч. Ніяких там приколяс не потрібно. Бачите, як працює? Значить, все ми зробили правильно. Друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. З вас лайк та підписка для моєї підтримки. А я вас буду дивувати своїми новими відосиками. На все добре. Bye-bye.